Христос народився. Ми будемо звертатися до тексту Божого Слова, який, я думаю, за ці останні дні, будь то двадцять перше, двадцять п'яте грудня, чи сьоме, чи навіть восьме січня, я думаю, неодноразово читався в різних храмах, нагадувався. Текст, який написаний в Євангелії згідно святого Матвія, в першому розділі цього Євангелія, вісімнадцятий вірш. Матвія один, вісімнадцять. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися, вони виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. І читаючи, десь роздумуючи над тим, власне, текстом Слова Божого, взагалі розуміючи, знаючи, хто читає Біблію, всі ці події, які були пов'язані, всі дрібниці, всі деталі, пов'язані з народженням Ісуса Христа, читаючи ось цей текст «Народження ж Ісуса Христа сталося так», я задаюсь собі питанням, а чи могло народження Ісуса Христа статись якось інакше, якось по-іншому? Це все було досить непросто, досить багато яких тяжких, складних моментів були от в цьому всьому, що пов'язане з народженням Ісуса Христа. І навіть оцей віршик, який ми зачитали, буквально одне речення, коли його, Ісусову матір Марію, заручену з Йосипом, перш ніж вони зійшлись, то виявилось, що вона вже має в утробі. Має від Святого Духа. І коли хто читає Євангеліє, ви знаєте ці події, я вже більше читати текстів не буду, я буду нагадувати нам по пам'яті різні місця Писання. Ми знаємо цю історію, що був момент, і оця майбутня мама Ісусова якось жила, дівчина в Юдеї, юдеянка, жила своїм життям. Аж вона в Назареті жила, так, ну, юдеянка, вона жила своїм життям, і тут раптом якось з'являється їй ангел Господній.
І відкриває їй волю Божу на її життя. На той час вони вже заручені, у них вже були якісь почуття між нею і Йосипом, у них вже якісь, якісь були плани, у них вже відбувся перший етап, перший крок до формування сім'ї, в них вже відбулись заручини. Це вже родина знала, це вже було оголошено, що ці молоді люди готуються до, до будування своєї сім'ї. І тут їй з'являється ангел і говорить отак, і так, і так. Сила Всевишнього обгорне тебе, ти народиш сина. І вона задається природнім питанням, як це має статися? Я ж мужа не знаю, ми ж не зійшлись, як я, як я народжу? Ну, і ангел, власне, пояснює, Дух Святий злине, сила Всевишнього обгорне. І після цієї звістки Марія рушає, ангел там дещо ще й про родичку їй сказав Єлизавету, і вона спішить туди, написано, поспішає в гірську околицю юдейську, туди, в цю, цю місцевість, де, де проживала її родичка Єлизавета, і написано, там пробуває три місяці. Вже наблизився час Єлизаветі родити, і вона повертається, Марія, назад. І коли вона повертається, це вже три місяці, три місяці вагітності. І Йосип знає, що жінка його, ну, наречена його, ще не жінка, вагітна. Один Бог знає, що робилось в його голові, в його серці. Який стрес, який шок, що, як, чому, що він пережив, що переживала Марія. Перед тим, ніж сказати ангелові, я Господня раба, хай буде за словом твоїм. Вона ж розуміла, що її може чекати, які проблеми. Як пояс... Ну як пояснити чоловікові, що я ношу Сина Божого? Ну як? І коли Йосип, муж її, хотів її відпустити тайкома, тому що, ну, могла бути тяжча участь, і могли камінням побити за сімейну зраду. Написано, тоді аж з'являється йому ангел Господній і об'являє те саме, що сказала йому його дружина Марія. Йосип згоджується і її приймає. І я задаю собі питання, а не можна було якось зробити по-іншому? От не можна було, щоб була Марія, був Йосип, і їм двом зразу з'явився ангел. І сказав, отак і так, от Марію наречену твою вподобав собі Господь, і через неї прийде Син Божий. Це ж би скільки ось цих тяжких стресів, переживань можна було уникнути.
Чомусь сталося так, як сталося. Потім десь на голову цього імператора Августа падає думка, що треба зробити перепис цього населення. А не можна було без перепису обійтися. От Марія вже вагітна, це вже останні-останні терміни. Це ж між Назаретом, де вони з Йосипом проживали, і Вифлеємом, це більше сотні кілометрів. Я собі не раз оцей маршрут прокладаю, це Львів і Броди, це рівно сто кілометрів. Ну це гориста місцевість, це не так, як в нас по асфальту. І я собі думаю, чи хотів би я йти до Бродів пішки добиратися? А ще з вагітною жінкою. Це ж, люди милі, це ж відстань, це, це величезна відстань. І здається, для чого все так складно? Ну невже не можна було, щоб вони собі там в Назареті і родили спокійно? Це ж прийшли сюди, це ж скупчення людей, це ж всі йшли, це ж така міграція була страшенна, це ж по всій Римській імперії пішла міграція, всі йдуть туди, де, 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 де звідки родом їхні батьки, діди, прадіди, і мали саме туди прийти в ту місцевість, де їхні там родоводи починалися, там в книгах родоводів відмітити, що вони є от такі. І оцей перепис, це ж по всій Римській імперії, це ж от такий рух, і це Єрусалим, Вифлеєм, забиті людьми, місце, де переночувати нема, а Марії вже час родити, і десь там знайшли притулок в якійсь стайні, десь там знайшли їй місце, і цієї ночі вона родить. Це ж скільки проблем. І написано, цієї ночі пастухи десь там в полях сторожували отару, і там їм являється ангел Божий. І, звичайно ж, налякалися страхом. Не лякайтесь, не бійтесь, я вам благовіщу велику радість, що от народився для вас в Давидові місті Спаситель, який є Христос Господь. І написано, велика сила небесного війська з'явилась і почали там говорити, слава Богу вишніх і так далі. Ви знаєте це вітання. І пастухи поспішають у Вифлеєм. Ось вам ознака, знайдете там дитя. Вже сповите, яке народилось, сповите в яслах лежати. Я собі роздумав таке цікаве слово, це ясла. Хто городський, міський, ви не дуже знають. Молодь тим більше не дуже знає, що таке ясла. Та ясла – це той жолоб, з якого худоба їсть.
І я, цікаве таке слово, знаєте, от комуністи, атеїсти, які воювали з Богом, зі всім Божим, навіть того не підозрюючи, вони були дуже прив'язані до події Різдва Христового. В кого були малі дітки за часів Радянського ще Союзу, та я думаю, ще на сьогоднішній день це збереглося. І коли ви віддавали свій, своїх дітей в садочок, ви пам'ятаєте, як називалась най-най-най-найменша група? Здається, до чого тут? Ясельна група. Ну, ми собі, я думаю, не уявляли, що ми свою дитинку віддали в садок, і їх там так в рядок ясла повиставляли, <laughs> і наших дітей от в ці ясла там поклали. Ну, щось хтось десь звідкись якось назвав от таким словом, яке до дітей не має ніякого, ні найменшого відношення. Все, що пов'язує ясла і дітей, це Ісус Христос народжений. Навіть в ті часи, бачите, це на території комуністичної країни прищепилося, прищепилося і існувало. Так от ці пастухи приходять в цю ясельну групу і бачать там дитинка, якій ще навіть ім'я не дали. Написано, хто читає Писання, ми знаємо, що написано на восьмий день. Вже як Ісуса обріжуть, написано, Ісусом назвали Його. І вони розповідають про явлення ангелів, про те, що вони чули, що вони бачили. І здивовані вони звідти пішли. Марія, Йосип це все слухають, дивуються. Я, знаєте, я дуже часто, читаючи Писання, я собі люблю якось так уявляти. І дуже часто задаюсь питанням, а що далі? Як склалася доля тої чи іншої людини далі, після якоїсь там події? І я собі задаюсь питанням так, а от, а що було завтра? От прийшли пастухи цієї ночі. Такого неможливо забути, що вони пережили в цю ніч. Небо осяялось, слава Божа, множество ангелів. Ці, ці, ці слова, які вони звіщають, вони приходять, те, що... Це неможливо, це неможливо забути. І вони вночі приходять, ну вони ж не зразу ж Ісуса знайшли. Це ж в Вифлеємі багато стаєнь було. Вони шукали, в якій стайні є люди, де там є дитинка, знайшли. От, і настав ранок. І я собі так думаю, цікаво, чи хтось з пастухів прийшов ще на ранок? Це ж пастухи, які біля отари були, там кози, там вівці. Чи хоч хтось приніс пів літра молока козячого Марії з тих пастухів? Ну, воно їм нічого не коштувало.
От на ранок, ми ж там бачили, там ну, в стайні народила жінка. Може, їм якесь покривало треба принести. Може, я з дому візьму кусок хліба принесу, з банок молока принесу їм. Ну, певно, їсти хочуть. Я не знаю, що було завтра. Не написано. Но я думаю, що я би десь так, я б не міг забути те, що я пережив. І мені би завтра, Марія ж завтра там була, і післязавтра вона ще там була. Мені би було цікаво прийти подивитися, як там ця дитинка, що з ними там. Я щось не зустрічаю в Писанні, щоб на ранок пів Віфлеєма було під дверима цієї стаєнки. Людей, охочих подивитися на Месію народженого. Пам'ятаєте, коли Христос в Самарії зустрівся з самарянкою біля колодязя? Після цієї зустрічі, коли вона побігла в Самарію, вона там всіх почала. Ходіть, ходіть, подивитесь, чи не Месія це, це ж Христос, ходіть. І написано зразу ж там маса людей прийшла до цього колодязя. Ісус ще від колодязя не відійшов. А там вже люди приходили. А тут щось я не бачу, щоб приходили люди, щоб подивитись до цієї стаєнки на того, про кого ангели співали, говорили. Чомусь пастухи по селу не рознесли цього. Не знаю. І здається, ну чи обов'язково треба було ось аж такий шлях, стайня, ясля, щоб пастухи, ну не побачили би пастухи, ну і не побачили би, ну і що. А дивимося, мудрецям там зоря засіяла, далеко десь на сході. Вони дослідили, там карти неба, зоряні карти, звірили, не було такої зорі, нова зоря. Десь там книги пророчі перешерстіли, зрозуміли, що це зоря саме на юдейського царя вказує, не на перського царя, не на єгипетського царя, а саме юдейський цар народився. І от вони йдуть. За цим відкриттям вони йдуть. І десь вони трошечки схибили з маршруту, так, пішли десь за своїм розумінням, приходять в палати царські, приходять до Ірода, де народжений цар юдейський, ми прийшли привітати його.
І тут написано, стривожився весь Єрусалим. Помилилися мудреці. Мудрі були люди, але помилились, прорахувалися. Не туди прийшли, десь загубили зорю сперед очей. І вже після того, як вийшли з його палаців, написано, і побачили зорю, що на сході, і побачивши, великою радістю зраділи. І ця зоря їх привела в Вифлеєм. І здається, та ліпше би ви там десь сиділи в себе на сході. Яка дорога ціна їхньої помилки. Хто читає Слово Боже, ви знаєте. Так. Написано потім, маса діточок в тій околиці була винищена, вирізана безжалісно. Історики там до, до сьогоднішнього дня переспіви євангельські говорять про те, що це було тисячами вираховувалось кількість дітей винищених. Ну, принесли вони дари Ісусу. Ну, принесли. Ну, може, ліпше б вони там сиділи і зорі би не бачили, ніж мали вигинути тисячі діточок безневинних. І здається, ну чи не могло відбутись народження Ісуса якось по-іншому? Не прийшли би мудреці, не треба було б Йосипу і Марії в Єгипет тікати. На чужину, в чужу країну, потім з Єгипту. Це ж ви собі уявіть. Я собі задаю питання, що думали батьки Марії? А я розумію, що вона молода дівчина, її батьки ще живі були. От їхня дитина, вагітна, пішла в далечезну дорогу, вже би мала вернутись давно. А ми розуміємо, вона там народила, вона там залишилась, вона звідтам тікає в Єгипет, вона в Єгипті живе до тих пір, поки не помре Ірод. І аж після всього цього, це ж час пройшов, це ж не день, не два і не місяць. І потім вже вони знову вертаються назад. Це ж вони не могли подзвонити. Мама, не переживай, в мене все добре. Я вже родила, хлопчик, довжина така, вага така, все гарно, назвали Ісусом. Не переживай, у нас тут все добре. Це ж переживають, це ж рідні переживають, що сталося? І я собі задаюсь питанням, все це так складно. А не могло народження Ісуса Христа відбутись якось по-іншому? І хто читає Боже Слово, я думаю, ми згодимося з тим, що не могло. Не могло. Тому що все, що пов'язано з життям Ісуса Христа, в житті Його, в смерті Його і навіть в народженні Його, було вже прописано в Божому Слові.
І Христос говорив не раз за земного свого життя людей, до людей, які його оточували, до учнів своїх: все, що про мене написано, збувається. Збувається. Не раз ми читаємо в Писанні написано, що те й те й те сталося. Чому? Тому що мусило збутись Писання. Тому що про мене так було написано. В деталях. В деталях. І от ці всі моменти мусили відбутися в народженні Ісуса Христа. Для чого? Щоб сьогодні, які ми читаємо Слово Боже, розуміли, що це Слово Боже збувається. Щоб ми розуміли, наскільки серйозно все те, що написано на сторінках цього Слова. Це Слово, про яке пильнує сам Бог, щоб воно збувалось. Це те, що будує нашу віру. Це те, що ми, читаючи його, довіряючи йому, розуміємо, воно збувається, воно працює. Проходять тисячі років, воно працює, тому що це Слово, на яким пильнує, коли Господь свого часу сказав до Єремії, це слово, над яким я пильную, щоб воно збулося в свій час і в точності до дрібниць, до деталей. Тому, дорогі мої, ми перед собою маємо безцінний скарб Божого, вічного, живого Слова, яке працює. Воно працювало не тільки в житті Ісуса Христа, воно працює в нашому житті. Воно працює і в нашому житті. І сьогодні ключове запитання, яке я хочу залишити для себе і для нас всіх, а яким буде наше завтра? Яким буде наше завтра? Звичайно, багато яких речей про завтра ми не знаємо, не від нас залежить, не в нашій владі. Ми не знаємо, яка буде завтра погода. Не раз. Я вже багато років не дивлюся в ці всякі там синоптики, що вони там скажуть, бо навіть відносно Різдва. Одні прогнозували, буде на Різдво аномальне тепло, плюс чотирнадцять градусів. В той самий день другі пишуть, йде страшний мороз на Україну, на Різдво буде мінус вісімнадцять градусів. Це ж який розмах, більше тридцяти градусів різниці.
Ніхто не знає, яка буде завтра погода. Ніхто не знає, яким завтра буде курс долара. Америка потрошки готується до виборів президента. Ніхто не знає, хто прийде до влади. Є багато яких речей, де ми не знаємо. Ми не знаємо, що буде відбуватися на фронті. Люди, що одна, що друга сторона чекають, щоб вже закінчилась відлига, почався мороз, зараз піхотні бої, щоб пішла техніка. Ніхто не знає, хто в цьому зробить прорив, та сторона чи та. Ніхто не знає, що буде завтра. Но я хочу про друге, щоб ми задались питанням, що буде завтра. Можливо, ми повторимо історію пастухів, які прийшли, подивилися, а завтра вже до ясел не прийшли. Їм було достатньо того, що вони побачили вночі. А можливо, історію мудреців. Вони так, вони прийшли, принесли скарби і пішли. Я собі задаюсь питанням, цікаво, от Ісус з цими територіями, Єрусалим, Віфлеєм, за земного життя Він ходив потім, немало разів Він там був. І мені отак було цікаво, цікаво, ці пастухи ще були живі чи ні, коли вже Ісус став дорослим. І коли Він проходив цими місцевостями, це ж все шуміло, це ж вже вся Палестина шуміла, що ходить от такий, який зціляє, який бісів виганяє. Цікаво, чи ті пастухи згадали, слухайте, а може це той, що ми його бачили? Може це він, про якого нам ангели звіщали свій час? А давайте подивимося, який він зараз. Цікаво, ці мудреці зі Сходу, коли вістка прийшла, що будуть розпинати, що розп'яли Божого Сина. Чи вони згадали, що це, мабуть, той, до кого ми дари принесли? За всі тридцять років земного життя Ісуса, чи хоч раз в їхньому серці виникало бажання, а давайте ще раз прийдемо, навідаємо, ще якісь дари принесемо Йому. Що буде завтра? Сьогодні ми, вчора, сьогодні відсвяткуємо Різдво. Завтра для когось вже починаються трудові будні. Що буде завтра? А завтра нас буде цікавити Ісус, як пастухів. А завтра ми теж захочемо принести якісь дари Ісусу. Чи тільки сьогодні, як царі, як мудреці. Завтра нам буде потрібен Син Божий. Це тільки на святкування Різдва. Це дуже важливо, що буде завтра.
Друзі, зараз, це вже довгий період, але в світі відбувається щось надто важливе. На землі Господь готує церкву до переселення. Цього не бачать люди, цього не розуміє світ. Но Бог силою Святого Духа, мудрістю свого Слова, невидимо серед мільярдів людей, Бог, працюючи з кожним серцем індивідуально, Він готує людство до найбільш масштабного переселення в історії людства, до переселення людей в вічність, в вічне небо, в новий вимір. І тому це питання, що буде завтра, воно є надто актуальним в житті кожного з нас. Наскільки Ісус мені потрібен буде завтра? Щоб я розумів, що все, що відб... все, що сьогодні відбувається на цьому місці, це теж частинка нашого з вами приготування до переселення. Чи встигнемо ми, чи приготуємось ми, чи візьмемо ми всі необхідні речі, все, що необхідно для цього переселення. Бог працює. Ну, як сьогодні вже брат говорив, від нас залежить. Від нас залежить. І тому ми зараз будемо звертатися до Господа в молитві. Моє перше звернення до тих людей, які ще не мають серйозних відносин з Ісусом. Подумайте про своє життя, а що далі? Куди я живу? Що буде завтра, післязавтра, третього дня? Яка ціль, куди я рухаюсь, куди я живу? А що буде, як життя моє, не дай Боже, обірветься? Рано чи пізно цей час прийде. А що далі? Тобі потрібен Ісус. Він залишив славу неба, щоб для тебе її відкрити. І якось молячись, пишучи послання до церков різних, апостол Павло якось каже: я молюсь за вас, щоб Ісус Христос через віру замешкав у ваших серцях. Щоб це не було тільки десь там в яселках подія, яка відбулась, замешкав в ваших серцях, замешкав, там залишився.
А для тих, хто вже в союзі з Господом, для мене, для більшості з нас питання. Яким буде наше завтра? Наскільки ми маємо потребу в Ісусі? Наскільки ми розуміємо, що відбувається в нашому житті, куди ми рухаємось, що далі, що нас чекає, куди провадить нас Божий Дух і Боже Слово. Що буде завтра? Ми не будемо мати традиційно, мабуть, як завжди маємо в таких святкових служіннях молитву про покаяння. Але я би хотів, коли, як дасть Бог, наступить наше завтра, щоб в чиємусь серці Господь згадав цю проповідь. Що буде завтра? І коли це завтра прийде, щоб ця проповідь, це слово, цей нагад сказав кожне наше серце, моє серце, тобі і сьогодні теж потрібен Ісус. Тобі і сьогодні теж потрібен Ісус, як був потрібен вчора. Хай Господь нас всіх благословить. Ми будемо йому дякувати, будемо молитися.